Вибачте, мої шановні підписники, глядачі, що під такий шум генератора вам знімаю це кіно. А кіно в мене сьогодні рекламного характеру. Ну, але теж інформативне. Значить, інформація раз, що на цій джей два Донфенгі є сертифікат. З реверсом трактор. одинадцять два на двадцять чотири і шість з половиною на шістнадцять шина. Інформація два. Значить, це українська кабіна, яку ми встановили. Значить, це ваше здоров'я. Інформація три. Це додаткова вага для трактора. Корисна додаткова вага для трактора, яка буде вам збільшувати тягу, пригруз. Замість цих там, що е, хвастаються інші там виробники при, е, пригрузами коліс. Ось такий от трактор, ось таке виконане замовлення. Значить, нічого ні з чим порівнюю, просто інформую. Коротенько, швиденько. Все. Дзвоніть, замовляйте. Кабіну я зараз черга, зима, виловлював і виловив. Дякую за інформацію. Дзвоніть до мене, до Ростиславовича Агро, працюю в Луцьку.